Шлях до себе. Микола Руденко. Немає шляху отакого крутого ні в темному морі, ні в хмарному небі, як та безконечна терниста дорога, по котрій я сам продираюсь до себе. До себе не в хату, до себе у душу, до власного я, до глибинної суті. О, скільки я терну розчистити мушу, щоб знов повернутись на кола забуті. Вернувся й даремно, і знову, і знову пливи через викрути і чорториї, шукай у собі нерозвідане слово, яке тобі правду про тебе відкриє. Я міг би не йти в ленінградські окопи, бо ще у дитинстві лишився без ока. Я міг би, засвоївши мову Езопа, забути, як давить цензурна морока. У славі й пошані я міг біля печі на старості гріти скалечені кості, від власних онуків чекати малечі і тільки уславлених кликати в гості. Я міг би, та все це неправда, не можу. Ступивши за дріт, перед вибором стану. Чи знову себе у собі переможу, чи втрачу до себе довіру і шану. Отак воно завжди було, як сьогодні. Хтось прагне в мені відшукати хворобу, та сам я шукаю не істини модні, розшукую в хаосі власну особу. Держава у цьому мені не завада, я ще в 41-му вмер на кордоні. Для мене найвища у всесвіті влада – пелюстки троянди в жіночій долоні. Друзі, підписуйтесь на канал, почитай мені і дякую вам за підтримку.